Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Сполучені Штати кажуть, ми забезпечимо суверенне, процвітаюче, незалежне майбутнє для України. В Російській Федерації думають, куди ми тепер докочуємося без віри вже в те майбутнє, хоча, може, думають, що победы есть, которых нет. А в самих Сполучених Штатах Америки відбуваються дивовижні кадрові ротації. Очікувані, але й не дуже. Про все це будемо говорити, розбиратися прямо зараз. Ірина Узлова звати мене, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, я почну з того, що мене трошки це стривожить. Ну, кажуть, що Стів Віткофф тепер буде радником Трампа з питань нацбезпеки. І мені тепер лячно за Сполучені Штати, за їхню безпеку, а ще за безпеку нашу, всього світу та й Трампа. Бо Стів Віткофф, відомий дружок Путіна, якого ще Нью-Йорк Пост назвало зранку до цього, так би мовити, підвищення, <laughs> якось не дуже вселяє впевненість в слові безпека завтрашнього дня.
Ну, ви знаєте, давайте подивимося в минуле, в минулу каденцію Трампа. У нього ж його рать змінювалася регулярно, і по великому рахунку це його улюблене заняття. Тобто, як я бачу, от на 100 днів, як правило, показують перемоги. Перемог, ну, давайте будемо реалістами. Тут я без ніяких там претензій, ну, не вийшло з перемогами.
Ну так.
Тому когось треба відіслати в минуле. І так, в такий спосіб, ну, продемонструвати свою там якусь послідовність, тому що, ну, не все, мабуть, виходило. Я про це не кажу, тому що в мене всі перемоги, але ж треба, да? Або, можливо, там це по-іншому виглядає. Я проти конспірології, ви ж знаєте, але про те, що в команді Трампа під ковром його бульдоги рвало один одного, це ж не таємниця вже, просто було очікування, коли саме якогось із бульдогів викинуть з-під ковра і на його місце займе інший.
Угу.
Тому що і під радника стілець хитався, і під міністром оборони, я думаю, що ще десь досі хитається. Маск якось так дуже не впевнений, чи в Теслу вертатися, чи хто його знає, в Теслі вже шукають заміну, догрався в політику, да?
Угу.
Тому нічого страшного немає в цьому, тобто не страшного, а дивного в тому, що відбувається. Так було і так буде, ну, як казав один із наших президентів, таке вже було. Тому я до цього спокійно ставлюся, тому що рішення ухвалює все одно Трамп. Він ухвалює рішення такі, що, як я кажу, кожен ранок треба починати з валідолу. Тому, ну, нічого не зміниться по великому рахунку кардинально. І ці підуть, і на їх місце прийдуть інші. Можливо, настане той час, коли замість тих людей, які єсмени, як їх називають, прийдуть професіонали. Це може настати, тому що Трамп на певному етапі Не на наступних 100 днів, може трошки пізніше, буде змушений вдаватися до дій з боку професіоналів, тому що на єсманах далеко не доїдеш, а проблем буде все більше і більше. Причому всередині держави і вони будуть наростати тоді, коли його електорат почне виходити на вулиці або йому почне не подобатись. З іншого боку, тут же проміжні вибори, чи як правильно їх називати, да, вони в 26-му році, да, вже ж, я так розумію, що до них починають готуватися. В Конгрес захочуть пройти якісь толкові люди, або якісь, які будуть паразитувати на Трампі, або паразитувати на антитрамповських якихось ідеях. Тому далі буде цікавіше.
А пане Олеже, але ж хто тоді буде вести, їздить переговори з Путіним, буде отак йому усміхатися, чекати по 8 годин його принижуватися, віддавати йому напівзіги якісь чи жести від серця? Чи він так може і продовжить, якщо Стів Віткофф стане таким радником з питань нацбезпеки? Тож Нікіта Келлога, який там підірве Кремль, пошлють.
Ну, подивимося, як у них складуться стосунки з Російською Федерацією. Це дуже важливо, тому що сказати, що вони зараз суперові, не можна сказати. Сказати, що вони погані, не можна сказати. Але десь у Трампа вже терпець вривається. Його вірний соратник Ді Венс сказав, що ще наступних 100 днів і буде мир. Да? Ну, це ми вже чули. Я сьогодні, знаєте, рахував 24 100, потім було 180 днів, вони ще не закінчилися, а тепер ще плюс 100. Тобто я, як в арифметиці дуже поганий, я вже заплутався, чесно скажу, коли цей мир по їхньому буде. Проте Росія, бачите, вона робить помилки.
Так.
Вона робить помилки і втрачає трошки, знаєте, оту вміння, як я кажу, балансувати на межі. Тобто у Путіна дуже довго це вдавалося, але, мабуть, побєдобєсія вдарила в старческу голову, і він вирішив, що він опять побідіть може. Да? Тобто домовлялися, домовлялися, і от якщо проаналізувати все, що відбувається умовно, ну, не в нашому кейсі Україна, Сполучені Штати, тут є певні позитивні зрушення, да? А в російському спілкуванні, як не крути, все знаходиться на відмітці ноль. От воно виглядає красиво, пафосно, там їздять такі як Віткофф, там обнімаються, цілуються, картини привозять, побрехеньки привозять, якусь альтернативну історію привозять. А якщо подивитися в сухому залишку, Україна йде на зустріч. Україна погоджується на безумовне припинення вогню вже понад 40 днів, мабуть, або ну, десь так, да? Як мало б це бути, вже б закінчилося, нове мало початися. А Росія каже, ну добре, але ми хочемо, щоб воно було не всеосяжне. Добре, хай буде не всеосяжне, але у нас 125 тисяч умов. Ну добре, а давайте ми тоді зробимо своє перемир'я. Ви в нього не вірите? Добре, давайте ми зробимо ще одне перемир'я, ще глупіше, ніж попереднє.
Да.
Ну і звісно, що це не виглядає як конструктив.
Пане Олеже, ну це взагалі з цим перемир'ям вони б не ганьбилися. Це ж так очевидно, і ці примітивні мотиви, цілі, і що ми на нього не погоджимося, ми вже 10 тисяч разів їх відбрили, ми погоджуємося на 30-денне припинення вогню, щонайменше 50 днів про це говоримо разом зі Штатами. Їм що, не дочувають?
А вони просто в такий спосіб кажуть ні. Тому що підбираю таке гарне слово, щоб воно було, ну, боязно. Боязно, тому вони отак от і виявляють свою мужественність потрошку. Да? Ну там от 3 дні, тут 3 дні. Ну, по-перше, тоді не знаю, навіщо це було. Це скоріше якийсь такий реверанс в бік Трампа, але реверанс, знаєте, такий гиденький. Тобто людина тобі каже всеосяжне на 30 днів, або не всеосяжне, але теж на певний термін. А ти кажеш, а я от сьогодні ночі оголосив на 3 дні. І всі такі, а навіщо? А от захотілося, ну це ж бісовська натура, вона ж, як правило, в такі періоди і проявляється. Да? А тут боязно дуже, що 9 травня замість блакитного вертольота, який з ким може привезти Путіну, да, може з'явитися якийсь бобер або ще щось. Ну таке, ну не звідки воно летить, хто його знає, звідки вони летять. І зробить чудо, як в Сімпсонах. Сімпсони ж не даремно ці мультики колись знімали, да? От і будеш лежати в тому мавзолеї, на якому стоїш. Да? Ну не хочеться, страшно. І тому от, ну давайте зробимо це перемир'я, щоб було гарантовано, що мене не вб'ють.
Ага.
Ну, це таке питання. Ніхто ж, ми ж не є терористами насправді, але там, де є законна військова ціль, ми маємо право.
Ми так. Воєнні, техніка. Так.
Ну да. Тим більше, що, знаєте, наші талановиті українці кажуть, так а можна ж не по 9 травня, можна там, де тренуються, вдарити. Ну, таке. А вони ж бояться, вони ж по собі, по-перше, міряють. Вони знають, що скупчення людей, це треба туди стріляти. Ні, це не ми такі. Ми не такі, щоб по скупченню простих цивільних людей стріляти, да? З ракет, з чим завгодно. А от танчики і все решта, ну, всяке може бути. Знаєте, оце ж така страшна гра, в яку росіяни з усім світом грають, нас там нет, да? Или їх там нет. Вона ж може впасти іншою стороною, ця монета впасти. І що тоді робити?
Пане Олеже, ми, до речі, це показуємо тут кадри репетиції цього параду Побєдобєсія. Я говорила це на Матвієвим, воєнним аналітиком, експертом, бо він підмітив, що росіяни будуть вести на цьому параді до 80-річчя перемоги війни над нацизмом, які вони називають Великою Отечественною, да, і приписують собі заслуги просто десятків народів, які насправді боролися з нацизмом, який виявився легше, ніж від того Путіна, якого ми бачимо зараз, да, хто міг подумати. Але тим не менше, вони приписуються собі, так вони будуть вести отам на оцих своїх техніці, яка на фронт не потрапляє, там вони на мотоциклах і баги, а потрапляє лише на паради, ланцети, шахеди, тобто смертоносну зброю. Матвєєв порівняв це з тим, як ніби можна було б взяти ФАУ, якими бомбили Лондон, просто так вже нацисти під час Другої світової, і теж отак вести їх і показувати, що вони цим пишаються. Наскільки це, пане Олеже, огидно, і невже тому Сі Цзіньпіну буде окейно на це дивитися? Я вже мовчу про те, щоб стояти, сидіти чи рухатися поруч з кривавим вбивцею українських дітей, так ще й ось чим вони пишаються? Зброєю, яка вбиває нас.
Ну, тут нічого дивного немає з боку Російської Федерації. Це тут дивне, знаєте, сьогодні побачив заголовок: фашисти святкують перемогу над фашистами. Воно якось так, ну, виглядає якось некрасиво.
От, власне.
А те, що пан Сі, якщо він приїде, та йому по великому рахунку плювати на те, що з нами роблять, вони грають свої великі шахи, і Російська Федерація – це фігура. Тобто це шахіст буде стояти разом з якимсь своїм офіцером, да, і думати, куди його переставити, якщо так подивитися. А ще ресурсною базою. Ну, чому не приїхати, подивитися, як виділується бензоколонка, да? Ну, чому б і ні, тим більше, що вона лякає зараз, ну, о чудо, не Сполучені Штати, до речі. Ну, може, ще до 9-го щось зміниться, але ж ці плакатики, де американці вместе з русскими побіждають європейських фашистів, да? Ну, це ж якась маячня взагалі до цього ж. Ну, я не знаю, що у росіян в голові, чесно кажучи, дуже довго досліджував, але так і зрозумів, що треба кидати це завдання, бо можна самому поїхати. Тому що, дивіться, 3 роки, щонайменше, Росія воювала з Сполученими Штатами. Воювала там, ну, Київ вони за 2-3 дні взяли, потім Україну всю взяли, а потім вони не знаю, де воювали, але з американцями. А тепер вони через якийсь період вивішують плакатики, що з американцями вони друзі і воюють проти фашизму. Ну, як це може поміститися в одній голові, щоб не було там якихось негативних наслідків? Ну, не знаю. Загадочна руська душа. Проте ми ж бачимо, що там ще ми знаємо, або там можемо допустити, що там ще ж і корейські військові підуть. Оце буде погано насправді, з точки зору, що наші союзники, наші партнери роздумують, давати нам своїх військових чи ні, а тут, не ховаючись, ціла країна, ядерна країна вступає в війну, і весь світ такий, знаєте, ну ок, ну вступили, ну да, ну що робити? Всяка буває, да? Ну так не може бути в цій ситуації. Мала бути реакція дуже жорстка. Там кажуть, ну що їм там санкції зроблять? Ні, та можна ж по-різному зробити. Не проти них санкції, а проти Росії додаткові санкції, не проти Північної Кореї, а проти Китаю, наприклад, вести. Не ж Китай ними рулює, насправді, поки що, да? І одними і іншими. Тому, ну, цей парад взагалі це момент побєдобєсія черговий, да? І його б не мало б бути. І його світ мав би ігнорувати, всеосяжно ігнорувати, але подивимося, як буде. Воно ж всяко може статися ще до цього. Може, декорації погорять, може ще щось.
Ну так, а хто ж його знає насправді? Пане Олеже, ну що, ні зрада, ні перемога, але так для Дональда Трампа, для нас здається такий виграш, хоча в Білому домі кажуть, що насправді це відкриває і нам двері для того, аби Білий дім показує, що вони за процвітаючу, суверенну, незалежну Україну. І тут, як каже Марко Рубіо, держсекретар США, йдеться і про наближення вирішення російсько-української війни. Це крок до досягнення миру. А що ви бачите за все-таки підписанням угоди про рідкоземельні ресурси і про те, що це підписано було між нами і Штатами, а не між тією ж Росією і Штатами, які просували аналогічне, ну як аналогічне, теж про рідкоземи?
Це, по-перше, теж підтвердження тези, що Україна йде на зустріч, веде конструктивний діалог з Сполученими Штатами, хоча нам прилітає періодично від Трампа, то ми не такі, то ми не туди. А от хороший Путін сидить на возі, який нині там, і не має ніяких результатів для Російської Федерації. Якщо подивитися на цю угоду, я дивлюся дуже цинічно. Чому? Тому що і сьогодні і вашим колегам говорив, і ваші колеги мені говорили про те, що в коментарях є недовіра українців до цього. Вона є справедливою, тому що Трамп все зробив для того, щоб саму велику, дуже велику підтримку українців, ну, якщо соціологію дивитися, да, перевести в дуже, ну, таку, м'яко кажучи, негативну. Але Бог з ним, це навколо, це не всередині. Якщо підходити цинічно, ми продемонстрували Сполученим Штатам, що ми готові до діалогу, йдемо на зустріч. Цинічненько, цинічненько, але це є. Ми подарували Трампу перемогу все-таки під 100 днів, трошки пізніше, але подарували. Він не буде торгувати ще там тижнів два. І це, як на мене, звісно, що про моральність, емпатію, все решта, тут зразу не будемо говорити. Це один із запобіжників, щоб Сполучені Штати не хряпнули дверима і не пішли. Ну як можна піти від того союзника, який от такий от молодець? Тобто пішов на зустріч цілому Трампу, підписали таку історичну угоду. Ну, звісно, що це один із елементів, але Трамп може їх відкинути пізніше. Зараз він це не може зробити, тому що це чи не єдина перемога на зовнішньому спектрі його діяльності. Це однозначно. Ще один елемент, який для мене видається важливий, що нам чи ні, Конгресу Сполучених Штатів адміністрація Трампа там дала наказ, чи як у них там воно є, дозволила торгувати напряму з Україною зброєю.
Угу. Так. Розпорядження. Угу.
Понад 50 мільйонів. Це дуже круто. Цього б не було, якби цієї угоди не було.
Угу.
Кажуть, 50 мільйонів мало. Ні, не мало.
Так там і более, так і более може бути до безкінечності.
Це ну да, там, де 50, там вже, знаєте, і 100, а потім за 100, там і 150. Ну це ж навіть за столом так буває, що починається з одного, закінчує, продовжується набагато більше. Так от, ситуація в іншому, що це прецедент. Прецедент того, що Трамп не робив раніше. Без цієї угоди, яка на нинішньому етапі, це ще тільки дуже-дуже далекий шлях. Це ратифікація. А от як її реалізувати, да, ну це, я не знаю, скільки років і скільки мільярдів. Да? Тому ми зробили максимально прагматично. Чи буде з цього щось в майбутньому, чи ні, це велике питання. От серйозно, дивлюся на цю Будапештський меморандум, і тоді ж, коли його підписували, всі думали, що це ж на віка, і що це кремінь, да? А вийшло, як вийшло. Тому я підходжу дуже-дуже цинічно, прагматично. На нинішній момент це нам вигідно. І якщо це дійсно відкриває нам шлях до отримання зброї, покупки зброї, те, що ми хотіли, да? Купівлі, і нашим партнерам теж можна купувати американську зброю для нас, да? То це вже немало насправді. Як це буде в майбутньому? Ну, я завжди кажу, в нинішній ситуації, давайте доживемо до перемоги, а потім уже будемо дивитися, як воно буде насправді. Тому що ще й цієї шлях великий, ратифікація, потім, я ж кажу, знову ж реалізація самого цього проекту, це, ну, навіть я, ну, можливо, економісти скажуть, що я не правий, на десятиліття щонайменше. А нам зараз і сьогодні нужна зброя. Ну, я фігурально виражаюсь, але все одно.
The Times зі посиланням на свої неназвані джерела каже ще й про те, що Трамп не буде повністю зупиняти військову допомогу Україні, бо вважає, що в такому випадку Україна може програти, а провина за це впаде на нього. А що ж він тоді буде казати, якщо він слово «Афганістан» і Байден вже 10 тисяч разів вжив разом у реченні із провиною, вини, не догледів, недолугий, некмітливий, а тут да. От дивіться, а наскільки це теж мотивація неемпатичному Трампу?
Ну, ви знаєте, в нього Хотів сказати знову про емпатію, її немає, тому в нього є бажання бути переможцем хоча б в своїх очах. Да? А ще більше він хоче кожного ранку продукувати не тільки те, що нас лякає, а просто якісь новини. І все-таки залишитися в історії якимсь крутим президентом, найкрутішим за всю ситуацію. Ну, знаєте, в цього є момент, можна найкрутішим бути з знаком мінус, а найкрутішим з знаком плюс. І, наприклад, казати Трампу щось вигідно, невигідно, я думаю, що це не варіант. Тому що він живе в своєму світі, а в той світ потрапити не кожен може. Тому ми повинні працювати з ним приблизно так, знаєте, як це в Римі було. Да? Виходить ж у нас. На останній, якщо період подивитися, у нас багато чого вийшло, і ми десь почали розуміти, як з ним працювати. Тому от треба, по-перше, підтягувати Європу, тому що він до Європи дослухається, як показала практика, да? І пояснювати йому поступово, поступово його команді, що йому вигідно, що не вигідно. І з цим працювати. Отак от з наскоків сказати, що він або покине на цей перемовний процес, або залишиться, або йому щось невигідно. Не працює, розумієте? Для мене слово, не знаю, як для наших глядачів і для вас, але я перестав сприймати слово вигідно-невигідно після того, коли чув дуже багато прогнозів про те, що Путіну невигідно нападати на Україну. От невигідно з усіх сторін. І все. А є політична доцільність, а є емоційне рішення. І оце все, оце Трамп, до речі, більше емоційних рішень. Можливо, реальність його так вдарить об борт, що він почне спиратися на людей, які бачать майбутнє, і бачать майбутнє реалістично. Тому що в нього зараз, наприклад, головна біль не Україна насправді, а йому треба назбирати союзників для того, що або набрати якихось балів, не буду казати союзників, в майбутній боротьбі з Китаєм, або до цього відірвати Росію від широкої груді товариша Сі. І тоді в нього буде щастя. Всі розуміють, що цього не може бути. Від слова зовсім. І як йому це пояснити? Да? Він це теж поки що не бачить. Тому нам треба формувати історію, в якій Україна була б йому корисна. Не давати йому можливості від нас відкараскуватися. Дуже якісно на чужих територіях, через посередників, утримувати Сполучені Штати певний час, скільки вийде, в, скажімо так, не ворогах, так буде коректніше.
Пане Олеже, а ви вірите, що ті санкції і мита 500% плюс можуть стати реальністю? Насправді це теж хороша ж ініціатива.
Дуже крута, насправді, ініціатива. І, ну, перші кроки, наскільки я зрозумів, робляться, да? Але ж ми розуміємо, що, ну, не дарма я вживаю термін «єсмени». Це ж все залежить від того, як налаштований Трамп. От сьогодні Трамп налаштований до Росії критично, і з'являється там необхідна кількість голосів, да? І вона зростає. А що буде, якщо він знов дасть крен в сторону Російської Федерації? Тому я вірю в підписані документи, в проголосовані і підписані, тому що навіть шлях від проголосованого до підписаного може бути тривалий. Да? Початок непоганий. Я не хочу казати, там, чорною фарбою малювати Трампа, його оточення і Сполучені Штати, ні в якому разі. Вони самі це зроблять. А от те, що є тенденції, які мені, скажімо так, дуже обережно імпонують, ну це факт. Якщо щось є біле, то його треба називати білим, а ніяким іншим.
Як ви думаєте, навколо російського диктатора Путіна, оті всі, навіть які публічно кажуть, будемо продлівати, це для СВО незмінне, Лавров, Патрушев, Шойгу, Пєсков, а чи, ну ладно, там ще є такі яструби, да, але ще є не яструби. І ті, хто хочуть повернення в своє щасливе минуле, ну, воно їм принаймні таким видавалося, з доступом до благ цивілізації вражеської, але такої любімої насправді, вони оце всім задоволені, вони ж бачать, що щось іде знов, вже і Трамп не їх.
Ну тут, розумієте, тут питання в чому? Що переможе? Старость і опыт или молодость і жадність, да? Тут же ж ви праві, ви визначили чітко, що старі КГБшники, ну будемо їх називати старі КГБшники, тому що там не тільки ж КГБшники, там є і військові, і просто временно промолчавшие, да?
Ну так.
А молодежь, Дмитрієв, якщо не помиляюсь, і решта, да, вони ж хочуть ще пожити.
Так.
І їздять в Сполучені Штати, я думаю, домовляються про трошки інше, ніж нам кажуть в газетах.
Да-да-да.
Ну, це моя суб'єктивна думка. Да? І отут цікаво, хто окажеться сильніше, да? І безстрашніше. Все-таки поки що, я думаю, що чекісти можуть їм втрачати нічого. І вони зліші, і вони цинічніші.
Угу. Так.
Да? Тому от якби оці павуки та миші або там пацюки зійшлися в єдиному пориві бити один одного, це було б прекрасно. Цього поки що не спостерігається. Можливо, десь там під ковдрою вони один одного чубарять, як показує практика, іноді це вилітає на поверхність. Але поки що в мене складається враження, навіть не так. Цікаво, до кого дослухається Путін. Чи до своєї старої гвардії, чи до молоді.
Ага.
Я схиляюся все-таки, що на нинішньому етапі він схиляється до своїх стариків надіжних, тому що він з ними пройшов Крим і Рим, і вони його не грохнули. А от якщо почати, наприклад, загравати з молоддю, а вона ще без зуба, поки вона там назбирається досвіду, то чекісти можуть його грохнути. От, ну, вибачте, що такими термінами, але, ну, Путін же таку термінологію використовує. От я думаю, що він десь так і думає про них.
Ой, пане Олеже, цікаві в нас відкриваються теми для подальших дискусій. Що не день, то дійсно. Ну, ми за корвалолом валер'янкою не йдемо, ми все обговорюємо, аналізуємо з вами тверезо. Дякую вам дуже за ваш час і коментарі сьогодні. Сподіваюсь, до наступних скорих зустрічей. Бережіть себе.
Навзаєм.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели цей час разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 24, залишайте свої лайки, коментарі. Впевнена, вам є що сказати, що додати, над чим поміркувати після нашої розмови. Бережіть себе, побачимось і переможемо.